На Коломийщину з офіційним візитом завітав надзвичайний і повноважний посол Японії Шигекі Сумі з дружиною Томоко Сумі. Він відвідав Торговицю, адже саме у цьому населеному пункті за програмою «Кусаноне» встановили понад 200 пластикових вікон. Загальна сума проекту становила понад мільйон гривень. Посол сам перевіряв якість виконання робіт та залишився задоволеним результатом. Зустрічав високоповажного гостя і Богдан Малецький.
Програму «Кусаноне» ще у 2012 році написав депутат обласної ради Олександр Левицький. Тоді уряд Японії і виділив кошти на заміну вікон не лише в Торговиці, але й в ще кількох населених пунктах Коломийського району. Про це розповів автор програми.
Загальна сума проекту становила понад мільйон гривень. 415 вікон було замінено. Це була Торговиця, Торговиця садочок, Торговиця школа, Закрівці, Струпків, Печеніжин, Слобода, Сопів, Корнич. Це ті села, де ми здійснили заміну вікон у навчальних закладах. Мені особливо приємно бути сьогодні в Торговиці. Мені приємно, що на нашу рідну з вами Коломийщину завітав надзвичайний повноважний посол з дружиною. Це ранг офіційного візиту. Посол країни Великої Сімки, офіційний представник уряду Японії на рівні, ну, фактично прем'єр-міністра країни. Відвідує сьогодні Коломийщину, хоче побачити і переконатися, якою була праця нашої з вами громади, громадської організації «Громадська ініціатива».
Підтримав його і голова Коломийської районної адміністрації Любомир Глушков, адже вже за цей опалювальний сезон лише у Торговицькій школі вдалося зекономити газу на суму понад 200 тисяч гривень. Очільник району впевнений, що співпраця між нашим регіоном та урядом Японії триватиме і надалі, адже на Коломийщині є ще куди вкладати гроші.
У нас є унікальна нагода, використовуючи цю можливість, що сьогодні посол перебуває на території Коломийщини, якраз вести розмову, і ми будемо вести розмову про подальшу співпрацю, зокрема Коломийщини із урядом Японії. У нас є багато планів, намірів, оскільки ви знаєте, що школи наші потребують подальшого переобладнання, в тому числі заміна вікон і інших проблемних питань. І я сподіваюся, що в цьому ракурсі ми будемо працювати.
Посол Японії перетнув стрічку та особисто перевірив якість виконання робіт. Сумі Шигекі каже, що Японія готова допомагати Україні. Тепер дві країни наблизилися одна до одної, бо лідери обмінялися візитами. Треба активніше писати проекти, і вони разом із японським урядом будуть реалізуватися.
可能性は十分ありますので、ぜひ草の根を通じて。
Якщо у вас будуть цікаві пропозиції, то Японія готова їх підтримати. Якщо ви напишете проект про доцільність встановлення у новій поліклініці нового рентген-апарату, то велика ймовірність його отримати. Приємно, що наші міждержавні відносини піднялися на найвищий рівень, бо зустрілися керівники вашої держави та нашого уряду. Тепер справи підуть значно краще.
今後は国民と国民の幅広い関係が深まるといいと思います。 Дякую.
Після відвідин Торговиці посол з дружиною побували в Коломиї. Там гості відвідали музей писанки, а Сумі Шигекі ще й спробував себе у писанкарстві. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».